У Підгайцівській сільській раді 28 травня провели обшуки. Слідчі дії здійснював Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України. Під час обшуків у сільраді вилучили низку документів. Про це пише «Сила правди». Поліція провела обшуки у сільській раді 28 травня 2024 року. Зазначається, що обшукували кабінет голови Підгайцівської сільської ради Юрія Семенюка та бухгалтерію. Під час слідчих дій у сільській раді вилучили документи. У коментарі журналістам видання «Сила правди» керівниця сектору комунікацій Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталія Калиновська сказала, що наразі проводиться низка процесуальних заходів в межах кримінального провадження, що розслідується за фактом розкрадання коштів. Безпосередньо сільський голова Юрій Семенюк каже, що певно приїхали вчергове перевіряти підряди з ремонту доріг.
СБУ, прокуратура, міліція, обласна, районна, українська. Якби щось знаходили, я би тут не стояв. Що ж там шукати? Бухгалтерія і сільрада працює в правовому полі і все йде через казначейство. Всі витрати, всі роботи видно. Що там шукати? Подали рахунок, його оплатили, всі бачать, хто заплатив і за що. По всій Україні йде перевірка масово, де проходять гроші, перевіряють. Як я, сільський голова, підписую з підприємцем договір на виконання робіт, робиться кошторис, робота, потім приймаємо, розраховуємось. Ці роботи всі зроблені. Це ж не перший раз і, я думаю, не останній. Що зробиш?
Спокійно розповів голова Підгайцівської громади. Юрій Семенюк також каже, що до обшуків вже звик. За час його роботи таких обшуків було принаймні 6. Цього року в обшуки в Підгайцівській сільраді здійснювали вперше.